На цьому обухівському заводі відходи перетворюють на гроші. Щомісяця понад 7 тисяч тонн сміття потрапляє на сортувальну лінію. Тут працівники вручну відсортовують папір від пластику, а той розподіляють далі за кольором. Щомісяця завод сплачує державі мільйон гривень податку. Однак така діяльність не лише прибуткова, але й екологічна. Адже після відповідного сортування лише 5% відходів опиняються на сміттєзвалищі. Ще більше покращити цей показник та підвищити швидкість роботи могла б автоматизація виробництва, проте для цього необхідні чималі інвестиції.
Есть такие заводы в Германии, в развитых странах они существуют на сегодняшний день.
Є такі заводи в Німеччині. У розвинених країнах вони існують.
Стоимость такого завода порядка 20 миллионов евро.
Вартість такого заводу приблизно 20 мільйонів євро. Дуже важко сказати, але, напевно, мали б бути інвестиції, у тому числі й державні, в цьому напрямку.
Ну, очень сложно сказать, наверное, должны быть инвестиции, в том числе государственные, в этом направлении.
Цей завод обслуговує великі будинки Обухова, а також великі торгівельні центри Київщини. Утім, зовсім скоро система сортування сміття має бути налагоджена скрізь по Україні. Принаймні до цього місцеву владу зобов'язуватиме національна стратегія поводження з відходами. Вже понад півроку над нею працюють три міністерства спільно з представниками Німецького товариства міжнародної співпраці та фахівцями Європейського банку реконструкції та розвитку.
Es gab einige Versuche im Land, so stückchenweise an bestimmten Themen zu arbeiten.
В Україні були деякі спроби покращити ті чи інші сфери, однак глобальну проблему вони не вирішували.
Das hilft aber einem Land nicht. Man braucht für ein so großes Thema wie Abfall bearbeitet etwas sehr Umfassendes, was alle Sektoren betrifft.
Якщо вже порушувати таку велику тему, як відходи, то слід підходити до неї концептуально і масштабно. Спільна стратегія охоплює усі сфери і є справді національною.
Und das ist für die Abfallstrategie, für die nationale Abfallstrategie der Fall.
Згідно зі стратегією, кожен вид відходів отримає свій статус, як то будівельні, муніципальні, небезпечні, медичні. Відповідно, визначатиметься найкращий спосіб їхньої утилізації. Нині це спалення чи накопичення відходів на звалищах. За новою стратегією сміття спершу сортуватимуть, перероблятимуть і лише потім рештки відвозитимуть на звалище. У цьому процесі Київ виконуватиме лише наглядову функцію. Вирішувати проблему з утилізацією буде влада на місцях. Національна стратегія передбачає оприлюднення інформації місцевою владою про усі сміттєзвалища, навіть про ось такі невеликі. За офіційною інформацією, їх в Україні понад 30 тисяч, а це 7% від загальної території країни. Поки спеціалісти розробляють національну стратегію, екоактивістка Євгенія Аратовська допомагає українцям привчитися до розумного поводження зі сміттям вже сьогодні. Щовихідних організовує мобільний збір відходів. Жінка входить до складу громадської ради при Міністерстві екології і вже в лютому, коли документ пройде перше затвердження, долучиться до його обговорення.
Мене задовольняє, що там вже є принцип розширеної відповідальності виробників. Це означає, що компанії, які виробляють товари у тарі упаковці, вони повинні сплачувати гроші за те, щоб у нас з'явилися контейнери, щоб у нас вивозилося сміття роздільно, щоб проводилися якісь інформаційні кампанії, соціальні програми і якісь навчальні програми навіть у школах. Тобто це все фінансові витрати саме виробників.
До речі, саме так це врегульовано у відомій своєю взірцевою системою сміттєпереробки Німеччині. Автори української концепції сподіваються, що зі запровадженням стратегії європейського зразка в Україну прийдуть інвестори, які досі боялися вкладати у галузь гроші. Армен Полотян тим часом самотужки шукає гроші на відкриття другої сортувальної лінії. За понад 20 років роботи директор сміттєпереробного заводу звик покладатися лише на себе. А про конкуренцію на ринку не без іронії каже: сміття в Україні вистачить на всіх.